Сила, яка нас сьогодні змінює і перекручує з ніг на голову все людство, що це, по-твоєму? Що, по-твоєму, є цією програмкою маленькою? Внутрішня сила в цій програмі – це найвища сила природи, тому що вона проявляється саме на людину, а людина є все-таки вищим щаблем розвитку природи. І вона змінює саме її і спрямована саме на неї. Чим швидше ми прийдемо до інтегральної взаємодії всіх частин природи, чим швидше ми прийдемо до того, що це являє собою інтегральну систему взаємодії, взаємного підтримання і так далі, тим ми прийдемо до стану щастя, наповнення, вічності, не умертвіння, як сьогодні, вічності, досконалості. Це все буде наяву проявлятися між нами. Ми будемо бачити це перед собою.